Всім привіт! Запрошую вас до перегляду vlog спільного проекту «Магічний кубик. В'яжемо українською». Ви на каналі Vikli design, я Надійка. Для того, щоб краще подивитися про мої проекти, які я беру з собою в магічний кубик, що з цього вийшло, запрошую до перегляду і переходимо до стола. Шість процесів. Перший, який я запроєктувала, це, звичайно ж, моя альпака. Ой, я його так назвала альпака. Це є дві ниточки, в дві ниточки, ниточка Drops Melody і Lana Grossa Lala, Мерлін і мій светрик. Так, зараз принесу ще маркерочок, щоб позначити, забула взяти. Так, принесла свої маркерочки. Ставимо ось такий гарненький. О. Ставимо маркерочок. Початок мого маркерочка. Отже, так, що це в нас є? Спиці номер дев'ять, спиці Knit Pro. Так, Drops Melody. Один моточок я вже відв'язала з хвостик. Завершення одного моточка, приєдную другий моточок. Лана Гросса Лала Берлін продовжує, ще моточок не завершився. двісті п'ятдесят метрів, тут сто сорок. І буду продовжувати в'язати. Погода дозволяє в'язати альпаку, тому будемо в'язати альпаку. Це мій перший, під номером один, будемо, назвала його альпака, буде мій светрик альпаковий. Під номером другим я запроєктувала дочкин джемперочок з ангори. Тут маркерочок ніде не поставлю, тому що це в'язання на машині. У мене відв'язана спинка і перед, перед лавинками. Буду продовжувати. Е, так, що ми тут будемо робити в першу чергу? В першу чергу приєднуємо плечові шви, приєднуються. Тоді йде обробка горловинки, робимо, приєднуємо другий плечовий шов і тоді будемо в'язати рукави. Отже, це другий мій проект. Запам'ятали, перед і спинка є, будемо в'язати, працювати над ним далі. Це що там у нас? Ангора сімдесят, в'язано у дві ниточки.
сімдесят. Дві ниточки. На машині найбільша щільність, щільність номер десять в мене тут краєчки. Отже, це другий під номером два буде в мене ангора, джемпер ангора. Під номером три я запроєктувала свої квадрати. Светр з квадратом. Вже про нього говорила, там до мене процеси. Отже, мені потрібно так як на тіло, тільки це я хочу наподобі кардиганчика, такий літній кардиган, це літній склад, це дев'яносто два відсотки бавовна і вісім відсотків люрекс. Тут такі на коричневому добре видно люрекс. Майже непомітне, але при сонечку трошки блистить. Звичайні бабусині квадрати двома кольорами, і для тіла мені потрібно сорок п'ять квадратів, без рукавів. Це я прорахувала собі, а рукави там далі подивимось. Отже, треба продовжити далі в'язати квадрати. Скільки в мене тут є? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один квадрат. У мене є двадцять один квадрат, а мені потрібно сорок п'ять. Тобто під номером три в мене квадрати, кардиган з квадратів. Гачок в мене тут номер три. Звичайно, це і зразу роблю обв'язку стовпчиками без накидами кожний квадрат, тому що хочу потім зшивати не гачком, а голкою так матрасовим швом, щоб воно було трошки не такі грубі шви були. Отже, третій проект – це мої квадрати. Четвертий проект – це в мене незавершений мій кардиганчик. Хто дивився відео з процесами, вже бачили його. Що мені тут треба? У мене відв'язане повністю тіло, рукави. Мені потрібно зробити планочку. Я вже тут собі придумала, як я планочку зроблю. Планочку я зроблю звичайним айкордом. Планк. А горловинка буде такою трошки рюшею. У мене тут така невеличка, наподобі рюшечки тут низом зроблено, тому що інакше нічого не видно. На рукавах теж. Ще ниточки не сховані. От зробити. Обв'язати, поховати всі кінчики треба. Тут ще в мене теж дирочки, бачите, є, бо я в'язала знизу до гори. Треба поховати <clears throat> всі дирочки. Це буде проект мій номер чотири.
Що за ниточка, давайте я вам скажу. Так, ниточка це ось така ниточка на таких бобінках у мене була. Бачите, ось така. В'яжу я тут спицями номер шість. На це повністю в мене тіло пішло неповних чотириста грам. От від четвертого в мене лишився стільки. Думаю, що тут на обв'язку горловина точно піде, можливо, піде ще. Подивлюся. Бачите, це по сто грам такі бобіночки були. У мене залишок від четвертого, а ще маю дві. Отже, спиці в мене номер шість. Таке полотно. Так, по складу. Це в мене у нас є п'ятнадцять відсотків мохеру, тридцять п'ять відсотків альпаки, тридцять п'ять відсотків меринос, п'ятнадцять відсотків П А. двісті метрів на сто грам. Отже, буду завершувати під номером чотири ось цей кардиганчик. У мене називається кардиган фламе. Знизу, але йде в реглан, реглан погон. Бачите, такий погончик собі тут зробила. Тут майже нічого не видно, тому що ниточка така, вона потім, коли ще й попереться, вона трошки така волохатенька стане, більш волохатіша. Отже, це мій четвертий проект на магічний кубик. Наступний мій проект, п'ятий, це є в нас, це є мій не повністю розпочатий джемпер, який я розпочинала в стартах. Ось такий гірчичний джемпер. Зразочок я зв'язала, я вже прорахувала, тільки треба сісти і відв'язати. Теж буде машинне в'язання на машині джемперок. Що це у нас за ниточка? Ниточка це в нас тридцять відсотків шовку, сімдесят відсотків вовни. Бото Джузеппе, Зен Шантун, якось так воно називається, подивіться. п'ятсот метрів на сто грам. двісті п'ятдесят метрів на сто грам, вибачаюсь. Скільки тут. Отже, під номером п'ять у нас джемперочок. Звичайно, низом резинка, на рукавах резинка, горловинка теж з резинки буде, тільки ще не знаю, чи буде подвійна горловинка, чи одинарна. Це вже подивлюся, як воно буде дивитися. Тут нічого узору не буде, тому що ниточка сама за себе буде досить непогано. Полотно тоненьке, приємне, абсолютно не колеться, тут нема чого колоти.
Це в мене відмічено п'ятдесят рядів. Бачите, як відмічаю, щоб потім не рахувати, зразу знаю, що в мене тут п'ятдесят рядів. А тут так відмічаю, на якій щільності в'язала. Тут в мене на щільності п'ять, тут в мене, верніше, тут на щільності чотири, тут на щільності п'ять. Бо почала на п'ятірці, але подивилася, що воно буде таке трошки зарихле. І перейшла на, на щільність чотири. На щільності чотири чудово буде полотно. Ось такий літній джемперочок. Отже, це проект під номером п'ять. Під номером шість, це і так для мене багато проєктів. Я обрала дов'язувати свої речі. Що саме? Ось цю безрукавочку хочу доробити. Вона вже майже готова. Тут лишилося обробити пройми. Так само буде оброблено і поховати всі ниточки, як і оброблений край і горловинка у нас. З таким підгином вставлений в мене тут шнурочок. І обробити тут в мене розрізи по краях і обробити розрізи. Я вже собі придумала, як я то зроблю, тому що полотно закручується тут лицьова. Це теж зв'язано на машині. Що у нас за склад? Тут у нас є бавовна, кашемір. І це зараз секундочку скажу, скажу, що за склад. Отже, це в нас є так, шістдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків шовк, двадцять відсотків кашемір, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Ягідний мікс. В'язала її на машині щільності, я вже не пам'ятаю, це вже було трошки давніше, десь роки, певне, два вже пройшло, як я її в'язала. Ой, ой, вибачаю, зачепила камеру. Отже, тут обробити треба розрізи і обробити пройми. Пройми я вже один раз, тут ще треба поправити, трошки негарно зроблена та сторона. Е, пройми я вже один раз зробила, не були трошки якісь мені зішмакалися, треба було попорола, треба зробити гарніше. Отже, цей проект тут <laughs> робити є роботи небагато, якщо я з ним справлюся, що тут є задумано, тоді я ще вирішила взяти, доробити шкарпетки. От шкарпетки, тобто шити носочок і шити резинку.
Дві пари шкарпеток. Є чоловіче сорок третій і жіноче сорок третій і жіноче тридцять восьмий. Так само шити резинку і шити носочок. Тобто, якщо я справлюся без рукавка, можливо, навіть швидше, напевне, зроблю шкарпетки, щоб вони мені не переверталися, щоб їх попрати, заблокувати і віддати їх потрібно, а тоді без рукавочку. Отже, це буде мій, це під номером шість. Ось такі шість проєктів я запланувала на магічний кубик. Маркер ставити на тих проєктах далі немає де, тому що, бачите, це все-таки окремі роботи, але які все одно треба якось закінчити. І магічний кубик нам в тому допоможе завершити наші проекти. Отже, а ми зустрінемося з вами, не перемикайтесь буквально за секунду, і ви подивитеся, що я встигла, а що ні. Завершився тиждень магічного кубіка, і що ж, давайте настав час підводити підсумки, що встигли зробити я за цей час. Сказати, що багато зробити ні, тому що для мене тиждень був дуже насичений, з такими дуже новинками, не дуже приємними. Як для мене, на роботі теж було трошки забагато часу проводила цей тиждень, тому в'язання було небагато. Але давайте подивимося. В понеділок нам випадали кубики два і три. Це було у нас ангора светр, наскільки ви пам'ятаєте, і кубики, мої квадрати. Квадрати я тут просунула зовсім небагато, тільки чотири квадратика дов'язала. В'яжу гачком їх, нагадаю, де у нас тут номер чотири. Така м'яка ручка, дуже полюбляю ці гачки. Звичайні китайські, але тут м'ягенька ручка, мені зручно. Отже, зв'язала тільки чотири квадратики і светр ангора для дочки. Тут в мене светр йде мій у розпуск. А чому? А тому, що я при в'язанні не повірила своїм розрахункам. Коли я в'язала цей светр, він в'язаний на машині, Перід і спинка в мене відв'язані. Спинка вже пішла в мене у розпуск, перід ще залишила, щоб вам показати. Коли я в'язала на машині, йде відтяжка. І тут кожна ангора, вона чомусь відрізняється, хоча в неї склад одинаковий, та якби в одному магазині я купляю, але кожна ангора з різної, чи з різної поставки, чи по різних, різних кольорів вона відрізняється. Відколи я в'язала ось цю ангорку, вона, по-перше, і рідше полотно, хоч в'яжу завжди одинаково. І була хороша відтяжка, мені здавалося, що воно буде задовге для дочки. Дочка хотіла наполовину бедра. І я скоротила на двадцять рядів. Полотно відлежалося. Дочка прийшла в гості, я кажу, слухай, в'яжу тобі цей, давай подивися, чи добре. Добре, що я сказала їй подивитися. І виявилося, що воно якраз на тих двадцять рядочків закоротке. Отже, треба довіряти своїм розрахункам, а не на ходу передумувати. Тому це піде в розпуск. Не буду я довго думати, розпущу і перев'яжу. Тобто в роботу ми цей светерик брали, але в зворотньому напрямку. Не в'язали, а навпаки розпускали. Це був понеділок у нас такий. Вівторок попало кубики один і шість. Під номером один в мене була мій я альпака. Пам'ятаєте, це вже в мене другий моточок з Drops Melody, це вже теж другий моточок Лана Гроса Лала. Скільки ж я тут пров'язала? Ой, де мій? Так, ось мій маркер, коли ми ставили. І я дов'язала вже до підрізів. Вже буде в мене тут вже рядочок, який я від... буду розділяти підрізом. Тобто тут досить гарненько попрацювала. Ось. І таке полотно виходить. Мені подобається те, що виходить. Як буде далі, думаю, що буде тільки гарніше. Ось, м'ягесенька така подушечка, м'ягенька, м'ягенька, м'ягенька. Я, напевно, вже зауважила, що я люблю альпаку. Багато маю виробів з альпаки. Отже, це був процес номер один альпаковий светр. І він випадав у нас тільки один раз. І от я вечорам, вечором посиділа добре, попрацювала і зробила. Лишається відділити підрізи, відв'яжу спинку, потім перід, а тоді вже буду рукави в'язати. Це вже далі як буде. Під номером шість в мене було два процеси. Моя безрукавочка і шкарпетки. Безрукавку я не рухала, а от шкарпетки в мене готові роботи.
Чоловічі і жіночі. Повністю в мене тут носочок. Пам'ятаєте, треба було дошити носочок, ось він. У мене так петля в петлю зшиваю носочок. І зішити резиночку. Зараз покажу виворотню сторону. Ось виворотня сторона зшитої резинки, бачите, тут. А з цієї сторони у нас не видно шва. Ось тут два шовчики. Жіночі такі самі чоловічі. Це на сорок чотири чоловічі, жіночі тридцять сім тридцять вісім. Отже, маємо дві готові роботи. Це був вівторок. В середу в мене вже як в'язання такого не було. В середу випадало кубики чотири п'ять, це було мій кардиган фламе і гірчиця. Я абсолютно до них не дивилася. В, е, в четвер випадали кубик номер шість, там був подвійний, то я в четвер попрала ці шкарпеточки, поклала їх за, на м, блокатори, поставила їх сушити, це <laughs> зайнялося четвергом. Четвер було. І в п'ятницю нам попадали кубики знову светр ангора і гірчиця. Я не рухала їх. Таке було моє неактивне в'язання в цьому магічному кубіку. Але думаю, ви мені пробачите таку неактивність у в'язанні е, цього тижня. Причини, можливо, колись розповім, але не зараз. Е, сподобалось вам мої. Хочете стежити за мною далі, підписуємося на канал. Будуть цікаві, думаю, погані новини минають, настають хороші новини. Будемо жити далі. До зустрічі в наступному відео.